Оттава, столиця Канади, місто, в яке нас занесло без абсолютного розуміння, куди ми насправді їдемо. Чи то відсутність розпіареності міста, чи, можливо, брак інформації про нього, але сказати, що мене це місто приголомшило, це нічого не сказати. Погостювавши декілька днів у Монреалі, ми з друзями поїхали підкорювати Оттаву. І ось ми тут. Дуже зараз поспішаємо, бо за планом у нас екскурсія в канадський парламент та канадський конгрес. І так, тут це дуже популярна розвага. Тож let's go, поїхали з нами на цю екскурсію. А поки ми наближаємось до нього, ви тим часом підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео серед друзів та залишайте свої лайки і коментарі.
Друзі, зараз ми знаходимося в будівлі парламенту. Тут неймовірно незвично. Це будівля тимчасова, тому що зараз в основному парламенті йде ремонт, але тут зараз скупчення всіх класних картин. Тут не менш архітектура не менш неймовірніша, чим ми цього очікували.
Можливість побувати у такому місці як ніколи зближує людей з політиками. Після таких моментів державопосадовці не здаються тобі якоюсь недоступною частиною громадян. Це звичайні люди, які мають робити свою роботу.
При вході в парламент нас перевіряли, сканували наші речі, перевіряли, ми проходили через детектори для того, щоб все було безпечно, щоб ми не принесли ніяку незрозумілу річ і так далі. Ну і це в цілях безпеки дуже правильно. Дуже круте приміщення. Вхід в парламент безкоштовний, але потрібно завчасно забронювати свій appointment.
Те, якою саме вперше постає перед твоїм зором Оттава, спочатку зовсім не вкладається в голові. Бо що-що, а побачити тут таку кількість кам'яних замків і відчути себе десь в середньовічній Європі, і крім того, просочитися наскрізь справжньою атмосферою королівства Великої Британії – це точно те, чого ти не очікуєш в Оттаві.
Hello, guys! Показую вам обзор нашої квартирки, в яку ми заселилися на 2 доби в Оттаві. Ось така вітальна, і, до речі, це наше ліжко, воно розкладається. Класний стіл на чотирьох, дуже багато ламп, дуже крута кухня. Мішуня вже готує картопельку. Дуже крута раковина, мрія кожної дівчини, мрія кожної господині. Вона дуже глибока і просто на цьому острівці це дуже, дуже amazing. Кавова машина, кава, молоко, цукор, чай, все як має бути, холодильник, посудомийна машинка, духовка, класна нова плита. Ну, коротше, кухня супер.
Потім рухаємось далі. Тут інша кімната. Мега-мега величезна кровать. Ми тільки що вже на нього стрибали всі гуртом. Просто крута. І ще мені подобаються ось ці картини. Вони тут трішки незвичні. А ще ось такий класний комод для речей, шафа, класне велике дзеркало. І знову ж таки багато світла. Це на секундочку 16-й поверх, здається. 16-й чи 13-й вигляд на місто. Ось такі будиночки в Оттаві. Ось така невеличка кімнатка, але все неймовірно круте. Ось так. Побажайте нам хорошого відпочинку.
Ну і як обійтись без наших дурників?
Після Торонто, після Монреаля Оттава відчувається такою більш розширеною. Тобто місто таке просторе, більше простору, особливо в центральній частині міста. Дуже важливу роль грає річка, яка тече через місто, розподіляє його навпіл. І річки, вони додають якогось шарму, так, в місто, в принципі. Тому що в Торонто там такого немає, там є озеро, але саме місто нагромаджене будівлями, саме щільність забудови біля озера значно велика, і це створює якусь таку тисняву. Ти відчуваєш, як ці будівлі, вони на тебе тиснуть з усіх боків. В Оттаві, навпаки, дуже багато такого вільного простору і зменшена кількість населення. Це дозволяє тобі відчувати себе трішки по-іншому. Зовсім інша атмосфера. Третє місто Канади, в якому я зараз знаходжуся по рахунку, і можу сказати вже зовсім сміливо, що Канада буває різною. Про те, що тут там холодно, наприклад, про те, що тут немає ніякої архітектури, я б сказала, що це трохи міфи, тому що краси вистачає і в Торонто, в принципі, кожному своє, відразу відповім. Але, в принципі, і в Монреалі вистачає архітектури. Неймовірні ці палаци, які просто тут нагадують мені, що я ніби в Ісландії, в Ірландії, ну точно не в Канаді, більше в європейській якійсь столиці. Ну і це не перевершено.
Але це все не про офісний центр Оттави, де саме зараз ми знаходимось, бо, як самі ви бачите, він майже ідентичний до Торонто та Монреалю. Але хмарочоси тут все-таки виглядають скромніше.
Оттава, столиця Канади. Тепер це ще одна моя любов, тому що тут скупчено дуже багато крутої архітектури, різні необароко, <laughs> чи як там його називають. Але це просто дуже красиво. Ти реально відчуваєш себе в Європі, причому що не в звичайній Європі, але, не знаю, десь в країні Великобританії. Ну і не дивно, що Канада, в принципі, була колись колонією Великобританії і залишилась якби нею. Хоча ось ці всі будівлі дуже схожі на якісь європейські палаци. Таке відчуття, ніби ми десь в Угорщині. Парки, красиві алеї, дерева, річка, канали, просто кайф. Взагалі не очікувала від Оттави, що вона буде наскільки такою різноманітною. Чомусь я думала, що це просто версія Торонто, але в такій міні-формі. Що тут будуть лише одні там хмарочоси, плюс-мінус. А виявляється, що тут набагато цікавіше. І да, і річка просто між провінціями. По ту сторону вже провінція Квебек, а з цієї сторони провінція Онтаріо. До речі, так як ми приїхали з Монреаля, то в Квебеку, в провінції Квебек, податки, які ти платиш за кожну послугу, якою користуєшся, за кожну покупку, складають 15, там, 15,5%. А в Онтаріо вони складають 13%. Але саме цікаве, що найнижчі відсотки по всій Канаді — це в провінції Альберта, здається, Калгарі. Там вони складають щось в районі 7 чи 8%. Ну, тобто, якщо ви хочете купувати собі iPhone і менше переплачувати за податки, його варто купувати саме в Калгарі. Ось подивіться, які тюльпани, це просто казка. До речі, сьогодні 8 травня, день вшанування пам'яті воїнам загиблим в Другу світову війну, та й взагалі вшанування всім загиблим, які загинули від війни. І хочу сказати, що 12 травня в Канаді, в Оттаві точніше, буде фестиваль тюльпанів. Він розпочинається кожного року приблизно там з середини травня, в цьому році це 12 травня, по 21 чи 22, тобто на протязі 10 днів. Ось так. Ми, звичайно, на нього не попали, <laughs> тому що ми приїхали на декілька днів раніше, але тюльпанів по місту наскільки багато, що ми не засмутилися.
Дивіться на цей парк, весняний парк. Купа квітів, краса, чистота, відпочинок. А там видно шпилі Нотр-Даму, який знаходиться саме в Оттаві. Дуже багато франкомовного населення, так як Оттава на кордоні з Квебеком і Монреаль досить близько. Це відчувається по спілкуванню місцевого населення. Дуже бурхлива річка, там далі є гребля, і це помітно взагалі по силі води, по потокові, який несеться цією річкою. Ось так виглядає Національна галерея Оттави, або взагалі Національна галерея Канади. Тут дуже багато зібрано різних творів культури і мистецтва, але сьогодні понеділок, вона зачинена, ми просто везунчики. Там далі ми бачимо таку базиліку, це Нотр-Дам, ну тобто його якби менший брат. <laughs> Такі собори відомі по всій Європі, і Канада тому не виключення. Йдемо зараз туди. А ще хочу вам показати декілька клумб з тюльпанами, тому що сьогодні, я знову ж повторюсь, 8 травня, вже весна, і так як через декілька днів розпочинається фестиваль тюльпанів, то зараз уже в всіх парках просто неймовірна кількість тюльпанів.
Історія про те, звідки в Оттаві взялося так багато красивих і ніжних тюльпанів. І дійсно їх тут дуже багато, їх висаджують більше мільйона щорічно, близько 100 видів. Я хочу сказати, що вони тут з'явились не просто так, адже в 1945 році королівська сім'я Нідерландів в знак подяки за те, що канадці прихистили їх під час Другої світової війни, надіслала близько 100 тисяч цибулин цих красенів. І тепер канадці милуються цією красою і досі. А зараз перед вами базиліка Оттавської Богоматері у всій красі. Вхід у Нотр-Дам є безкоштовним і вільним для всіх бажаючих, але те, що ви можете подивитись всередині, є не менш грандіозним і прекрасним. Тут я не буду більше деталізувати, просто помилуйтесь цією архітектурою і красою.
Ми з друзями, звичайно ж, не обмежилися лише частиною міста на території провінції Онтаріо і помандрували через річку до сусідів у провінцію Квебек. І першими, хто нас там зустрів, це були гусенята-французи. Також ми відвідали штучні водопади, справжні каскади води в Оттаві. А на обід ми вирішили відвідати кафе у балійському стилі. Хоч там і слова не сказано про Балі, але ми ж з друзями вже знаємо, що до чого. Лише ті, хто бував на Балі, зрозуміє повноту цієї картинки. А потім ми прогулялися досить цікавими райончиками саме цієї частини міста у провінції Квебек. І вже на зворотньому шляху в провінцію Онтаріо через річку ми оцінили цю швидкість течії і уявили, який тут може бути серфінг. На цьому наша прогулянка не закінчилася, бо ми, обравши рандомний парк на фото з Google Map, вирішили до нього пройти через незнайомі для нас інтернаціональні райончики з різних країн. Так ми купували моті та тістечка з дуріаном у китайському кварталі, а потім пили смачне капучино у італійському кафе у італійців. Для великих міст розподіл на такі райони – це звична справа. Так ми дійшли до парку, де на нас чекало ще більше різновидів тюльпанів і всього того, що можна уявити в парках Оттави. Тут я теж нічого не буду коментувати та деталізувати, ви прогуляйтесь, будь ласочка, разом з нами і нашими очима помилуйтесь цим прекрасним містом. Наостанок ми влаштували прогулянку по вечірній Оттаві, і при останніх променях сонця вона виглядає ще прекрасніше. Та найбільше, що нас здивувало, це те, що на вулицях майже не було людей, від слова взагалі. Погода того вечора хоч і не була ідеальною, але як не крути, 9 травня. І назвати її не класною для прогулянок теж не можна. В результаті ми все списали на те, що це був понеділок і що в Оттаві проживає всього лише 700 тисяч людей. Але як би там не було, я не надто люблю натовп, тому це стало ще одним плюсом для цього міста.
Ось так добігають до кінця 2 дні перебування в Оттаві. І це був вражаючий досвід. Друзі, я дякую всім за увагу. Не скупіться на лайки та коментарі, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!